У вишиванках та святкових мантіях отримали дипломи випускники Івано-Франківського університету права імені Короля Данила Галицького та коледжу університету. Цьогоріч їх близько 9 сотень. З непересічною подією вчорашніх студентів вітали представники влади та духовенства. Кажуть, ситуація у державі складна як ніколи, і попереду на молодих людей чекає важка праця. Та все ж прогнози у посадовців оптимістичні.
Ми переконані, що європейський вектор нашої держави – це вже той вектор, який ніхто не зможе змінити, дасть можливість студентам не тільки, можливо, ще покращити свої навики, отримати додаткові знання в іноземних вузах, а можливо і працевлаштуватись, тобто знайти себе там, де вони вважають за потрібне.
Випускникам треба набратися терпіння, впевненості у своїх знаннях і усвідомити, що з нинішнього дня їм треба ще більше зусиль прикладати.
Між тим, частина випускників уже сьогодні мають улюблену роботу за фахом.
Спеціальність я вже обрав правознавство, дуже давно мріяв про це і, в принципі, дуже задоволений. І от зараз я вже маю роботу, дякуючи все-таки цій професії, цьому університету.
Тут навчають актуальних зараз професій, з'являються нові напрямки та іноземні партнери, а це, відповідно, розширює можливості для студентів.
Активно розвиваємо IT-технології на даному етапі. Ось також ми сприяємо тому, щоб студенти нашого навчального закладу поглиблено вивчали іноземні мови. У нас розвивається міжнародне співробітництво. Вуз крокує до класичного університету європейського взірця.
Відтак в Івано-Франківському університеті права імені Короля Данила Галицького роблять усе для того, щоб випускники стали конкурентноздатними на ринку праці та досягли успіху в роботі.